Ой. Блін. <laughs> Charmwise.ai. Вот. Це, ну, тут трішки описаний ідею апки, яку ми робимо. Зараз у нас в MVP заплановано те, що у нас буде шматочок, який аналізує людину і знаходить, які в неї є проблеми в його романтичному житті. Далі допомагає, робить задачі, які людина може, що вона може робити для того, щоб покращувати свої навички в дейтингу. Ну і є, звичайно, класична історія з тим, що ми будемо допомагати все ж таки відповідати на повідомлення в Тіндері, але більше з точки зору також там, як можна покращити вже поточну комунікацію. Вот, і у нас тут є, навіть ми розробили PDF-ку з безкоштовними рекомендаціями, як перетворювати, коротше, як доходити до побачень, які бувають проблеми і як їх фіксити.